Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Сьогодні ми хочемо задати вам по-справжньому королівський настрій, адже в нас на огляді годинниковий бренд ROYAL LONDON. Попри такий статусний натяк у назві, компанія орієнтується на початкову цінову категорію та не обмежує вибір покупців. Основна стратегія – комбінація циферблатів, кольорів і ремінців, яка народжує саме ті бажані людьми моделі. Відносно них часто звучить словосполучення «доступна розкіш», а якість порівнюється зі швейцарськими аналогами. Перший годинник ROYAL LONDON вийшов у 1998 році. Приємна для гаманця вартість та відмінна збірка стали каталізатором успіху. Тому бренд зміг наростити продажі в понад трьох десятках країн. У 2012-му, коли Велика Британія приймала літню олімпіаду, вироби ROYAL LONDON розлетілися немов гарячі пиріжки. Туристи тоді жадали залишити собі пам'ять про пригоди та спортивні події, що трапилися в цій прекрасній країні. З цього ж року виробник постійно брав участь у престижному міжнародному ювелірно-годинниковому салоні Baselworld. Цікаво підкреслити, що компанія не змогла оминути одну з найгучніших подій в історії британської королівської родини – весілля принца Вільяма та Кейт Міддлтон. Спеціально на честь народження нового подружнього союзу було випущено кишеньковий кварцовий годинник лімітованим тиражем всього в 500 екземплярів. На кришці розмістилося фото молодят, ідея, звісно ж, була реалізована з дозволу королівського сімейства. Швидкість, з якою розкупили виріб, просто нереально описати. Основний настрій ROYAL LONDON йде з акцентом на класичний стиль, проте без уваги не залишились любителі спорту. Лінійки можуть спокійно перетинатися та при цьому декламувати динамічний та вільний зовнішній вигляд. Гостромодного та нетрадиційного немає, є розумний підхід до концепції модульності. Створюється кілька базових циферблатів, випускаються в декількох кольорах, до них можна підібрати різні ремінці та браслети. Комбінуючи все це на власний розсуд, покупець отримає індивідуалізований продукт. У ROYAL LONDON годинники з поміткою Automatic мають механічні калібри з автопідзаводом. Решта варіантів кварцові. Примітно, що в цій історії з монаршим духом був експериментальний реліз Swiss Made Watch Elite зі швейцарськими кварцовими механізмами Ronda. Якщо казати більш вузько, то більшість творінь марки частіше утилітарні. Вони служать магнітом для очей інших і вберігають власника від запізнень. Але є й інші розробки, які мають додаткові функції. Серед них хронограф, будильник, відображення часу у двох часових поясах, тахіметр, індикатор місячних фаз, електролюмінесцентне підсвічування. Щодо водозахисту, який ми з вами неодноразово згадували у низці відео, то левова частка в ROYAL LONDON від 30 до 200 метрів. Є окремі екземпляри з показником у 500 метрів. Дайверські пропозиції теж мають досить приємну вартість.
Сировина для виробництва в Royal London не є таємницею. Для корпусів часто вибирається нержавіюча сталь, рідше легкий титан. Буває цілісне золото, яке автоматично підвищує ціну. У жіночих годинниках можна зустріти кристали Сваровські, фіаніти, вставки з перламутру та позолоту. Шкіряні ремінці бренд купує в англійського виробника Condor. Їх називають найміцнішими в світі. Механізми кварцеві і механіка з автопідзаводом, Miyota від Citizen та TMI від Seiko. Традиційно вважається, що визнання бренду підтверджує наявність контракту зі спортивною командою або ж представленість на великому заході. Лондонські майстри отримали звання офіційного хронометриста World Snooker Grand Prix міжнародного більярдного турніру. Крім того, було співробітництво з футбольною командою West Ham United та компанією Betway, яка займається ставками на спорт та азартними онлайн-іграми. Розглянемо нарешті прямий приклад, модель 4149903, вона класична з мінеральним склом і 12-годинним форматом часу. Механізм кварцовий, дизайн відтворює справжній королівський лоск. Трохи вище центра на циферблаті зображена корона і назва бренду. За кольорами маємо мікс золотого, перламутрового та чорного. Ремінець шкіряний, що дуже зручно для носіння. Корпус має діаметр 40 мм, матеріал виконання нержавіюча сталь, водозахист 50 метрів, серед додаткових характеристик циферблата, індикація дати та дня тижня. Якщо перевернути годинник, то на кришці можна побачити дублювання назви моделі, параметри водозахисту та з чого вона виконана. Ну і звісно ж дублюється логотип. Royal London – це про простоту, вишуканість, елітність та другий Букінгемський палац у вас на руці. Щоб відчути себе трохи англійцем, не обов'язково купувати квиток на літак. Достатньо прийти до найближчої до вас точки з мережі магазинів DEKA. На цьому тимчасово прощаємось. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.